Привіт, друзі! Привіт, філателісти! Привіт, любителі збирати марочки! З вами канал Марки з шухлядки, і я продовжую вас знайомити з колекцією марок, яку я збирав в часи свого дитинства. До вашої уваги ось непоштова марочка. Чому не поштова? Бо тому що вона видавалася тільки членам товариства Червоного Хреста і Червоного Півмісяця за сплату членських внесків. Ось тут навіть от гасло написано: «Вступайте в товариство Червоного Хреста і Червоного Півмісяця». На малюночку ми бачимо членів товариства, на рукаві з емблемами Червоний півмісяць, Червоний Хрест, сумки санітарні у них обох є. І кудись вони там ідуть. Тако, якщо наведу от ближче камеру, ми бачимо там трошки зубець один зам'ятий. Вм'ятинки от є потертості теж такі от, всякі різні невеличкі. Але в загальному марка збережена в більш-менш нормальному стані, що прочитати і побачити малюночки можна. Зараз я оберну з другої сторони і вам щось цікаве покажу. А ось тут зараз подивимося, що у нас є. Тут, як ми бачимо, немає клеєвої основи, а є написи. Виконком товариства Червоного Хреста і Червоного Півмісяця С С С Р, напис ось тут. Членський внесок десять копійок. Тоді брався у тисяча дев'ятсот, напевно, сімдесят якийсь там рік. Бо тому що як були шістдесяті роки, то писало тисяча дев'ятсот цифра шість і дописувалося, який рік там шістдесят який. А сімдесяті то вже писалося сімдесят який двома цифрами. Ну і тут писалося, напевно, ще вдобавок ім'я, фамілія того члена товариства, який заплатив цей членський внесок, і та марка йому видавалася. І ось емблема тодішня Червоного Хреста і Півмісяця. І бачимо, що тут також є потертості, пом'ятості, але в загальному марка збережена непогано. Ну що ж, я що знав, то вже майже вам сказав. Хіба що одне можу доповнити, що на даний момент е, такі марки продаються від п'ятнадцяти до п'ятдесяти гривень, залежно від стану і від років. Е, такої конкретної там ціни на них немає, що іменно пофіксовані якісь там одній ціні. Ось така красива от марочка, цікава, завітала на наш канал, познайомилася з вами, а ви з нею. З вами був канал Марки Шухлядки. До побачення вам усім, миру і добра, і підписуйтесь на наш канал, хто ж не підписався.